В Україні дев'ятнадцята година. У студії «Інтер» працюю я, Анастасія Даугуле. До вашої уваги огляд основних новин, які маємо на цей момент. У Чорноморську на Одещині відновлюють водопостачання після нічної атаки росіян. Нагадаю, вночі окупаційна армія масово атакувала Одеський район ударними безпілотниками. Усі подробиці дізнаємось у начальника Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера. Він з нами наживо. Пане Олеже, я вас вітаю.
Так, Анастасія, добрий вечір.
Розкажіть, будь ласка, яка ситуація у Чорноморську на тепер, насамперед з водопостачанням? Знаємо, що його відновлюють, але наскільки серйозні пошкодження і як швидко вдається повернути людям воду?
Так, дійсно, в Чорноморську була складна ніч, і ситуація зараз дуже непроста. Практично все місто, місто без світла. Е, зараз всі відповідні служби працюють для того, щоб як можна найшвидше, наскільки це можливо взагалі поновити, дати людям світло. А так, практично все місто працює зараз на генераторах. Е, лікарні забезпечені відповідними генераторами, відповідним пальном. Е, школи також забезпечені. Ми не забуваємо, що завтра перше вересня, і ми е, зробимо все можливе, щоб у дітей це свято не забрати, не вкрасти. Нам це ніхто не простить, а ми це не дозволимо собі таке, якщо ми дітям не дамо таку можливість першого вересня піти до школи, на, на сісти в перший раз комусь сісти в перший раз за парту. З водою коротко. Вода є, забезпечуємо повністю водою. Практично перші поверхи багатоповерхівок забезпечені водою, відповідно, генератори подають воду. Де цього не вистачає, додатково включаємо генератори або підвозимо воду. Бювети також працюють, будуть працювати до пізньої ночі і з раннього ранку. Тобто ми не бачимо якогось там відповідного ажіотажу щодо е, нехватки води чи там де-то черги якісь, цього всього немає. Е, щойно інспектував також е, магазини. Е, люди спокійно скуповуються, ажіотажу немає, пальне на заправках є, а ми робимо все необхідне, щоб ближчим часом поновити електропостачання до міста.
Як ви вважаєте, скільки часу ще піде на відновлення електропостачання? Адже от на ранок була така цифра, цифра, що двадцять дев'ять тисяч споживачів залишалися без електрики в Чорноморську.
Так, цифра абсолютно відповідає дійсності. Вона трішечки змінилася в сторону покращення, але незначно, тому що пошкодження інфраструктури дуже-дуже складні. Тому робимо все можливе. Навіть не хочу там прив'язати до термінів, до часу.
щоб не бути голослівним, але робимо все можливе, щоб ближчим часом дати відповідну електроенергію до міста і забезпечити життєдіяльність його в повному обсязі.
Пане Олеже, сьогодні з'явилася інформація, що біля узбережжя Одеси на невідомому вибухонебезпечному предметі підірвалося цивільне судно. Чи є у вас інформація, чи є там потерпілі, що з цим кораблем, на чому саме він підірвався?
Так, інформація відповідає дійсності. Дійсно, було підрив судна. Зараз відповідні служби виясняють предмет чи походження вибухівки. Це, можливо, дрони, які вночі були збивали, чи інші засоби, якими було вражено. Але я не виключаю те, що ворог постійно намагається портову інфраструктуру нищити для того, щоб зірвати будь-які вхід чи вихід суден до наших портів, тим самим зірвати економічну складову нашої держави.
В...
Потерпілі, ви сказали, потерпілих немає, там багато громадян інших держав, судно складалося з десяти членів екіпажа.
Так.
Всі, ніхто до, ніхто до медичних служб не звертався за допомогою медичною.
Від суден до простих людей. Нагадаю, що зараз ще в Одесі триває пляжний сезон. Які ваші застереження для відпочивальників з огляду на безпекову ситуацію?
Ми відкрили тридцять два пляжі в місті Одесі, в Чорноморську також є пляж відкритий. Це ті пляжі, які обстежуються щодня, перевіряються на вибухонебезпечні матеріали, перевіряють, знаходяться під постійним контролем рятівників. І ми завжди орієнтували людей, де саме можна провести оздоровчий сезон, де можуть сім'ї наших військових, самі військові, наші громадяни, українці оздоровитися, тому що ми всі знаємо, що, на жаль, поки що Одеський регіон є єдиним виходом до, до Чорного моря, до нашої головної оздоровчої перлини. Тому ми намагаємося зорієнтувати людей, де це буде безпечно. І я хочу подякувати нашим громадянам. Я, я навіть скажу так, що сезон в Одесі вдався, тому що дуже було приємно бачити е, забите місто з корками. Це для нас дуже-дуже приємно. Це підтверджує те, що наша перлина живе, наш регіон живе і іншого варіанту у нас немає.
І наостанок, пане Олеже, я повернусь до теми, яку ви самі затронули на початку. Ви сказали, що завтра перше вересня і ворог не в змозі його зіпсувати. Скажіть, будь ласка, наскільки Одещина готова з безпекової, в першої, з першої точки зору ситуації до навчального процесу? Як буде налаштований навчальний процес офлайн, онлайн чи гібридно?
У нас вісімдесят п'ять відсотків школи будуть офлайн. Е, є частина, які будуть на онлайні, невелика частина, десь близько п'яти відсотків, а тут змішана система. Е, ми е, вже багато разів наголошували, що нас опережає тільки Львівська область, де в них вищий відсоток, а так, при всьому при тому, що ми на передовій з Криму під постійними обстрілами Одеський регіон, ми забезпечили максимальну е, кількість шкіл для навчання офлайн. Е, ми притримуємося тої, мабуть, можливо, старої якоїсь версії, але дітки мають ходити до школи, мають е, комунікувати, мають за косички один одного дергати е, і вчитися е, в умовах постійного спілкування з педагогами між собою і брати основні, е, брати ту можливість, що е, нація має е, процвітати, рости, для цього потрібні навики е, освіти. Тому ми це підтримуємо і надалі будемо це підтримувати.
Я вам дуже вдячна за вичерпні відповіді. Спасибі.
Дякую, до побачення.
Про наслідки ворожих атак, зокрема по Чорноморську та про готовність Одещини до нового навчального року нам розповів голова Одеської О В А Кіпер Олег. Дякуємо. У Запоріжжі після масованого обстрілу вісім людей залишаються у лікарнях. Другу добу поспіль місто оговтується від ворожих ударів. Напередодні росіяни атакували обласний центр безпілотниками та ракетами. Більше про ситуацію в місті та області розповість Інна Гогой. Інно, я вітаю тебе і одразу передаю слово, що тобі відомо на тепер, будь ласка.
Вітаю, Анастасія. Неспокійно сьогодні було у Запоріжжі. Весь день лунали повітряні тривоги. Тож я зараз перебуваю теж поруч із мобільним укриттям, яке встановили по місту. Ну а загалом дійсно місто вже другу добу поспіль оговтується від удару, якого окупанти завдали напередодні. У місті триває ліквідація наслідків обстрілів, працюють і комунальні, і рятувальні служби. Ну і, власне, вони продовжують розбирати завали, великі конструкції, які можуть на, нанести шкоду мешканцям міста, а також комунальники латають вибиті вікна і понівечені покрівлі. Роботи ще чимало, оскільки було побито сотні будинків і приватних, і багатоповерхівок. Деякі домівки вони зазнали значних пошкоджень вибухами та вогнем знищено, пошкоджено і квартири, а також приватні оселі. У домівках також повибивало вікна, потрощило покрівлі, балкони і понівечило стіни. Ну і, власне, як просувалася ця ліквідація наслідків обстрілів сьогодні, прошу послухати пряму мову.
Наразі проводяться роботи по ліквідації наслідків вчорашнього приліту. Комунальні служби працюють в штатному режимі, проводиться прибирання великих конструкцій, які постраждали. В результаті прильоту було пошкоджено балкони, там кровля. І зараз це все прибирається.
Ну і е, також люди самі оговтуються після обстрілу і наводять лад, е, намагаються у своїх понівечених домівках. Е, комунальникам вже вдалося, е, точніше енергетикам вже вдалося відновити і повернути світло в усі будинки. Е, а от без газу залишаються ще близько сотні абонентів, і роботи тривають, і повітряні тривоги заважали е, плановому просуванню цих робіт, ну, власне, е, ліквідації наслідків обстрілів, оскільки заради безпеки люди змушені були йти в укриття. Ну, нагадаю, що обстрілу Запоріжжя зазнала напередодні. Окупанти били по місту безпілотниками, а також скерували з десяток ракет на обласний центр. Внаслідок цього обстрілу поранення дістали тридцять чотири людини і вісім пацієнтів зараз перебувають під наглядом медиків. Більш детально про це розповідав речник обласної військової адміністрації Олександр Коваленко. Прошу його пряму мову.
Зокрема, двоє дітей з них, жінка і чоловік, перебувають у е, тяжкому стані, ну а діти у стані середньої тяжкості. Загалом пошкоджено понад двісті сорок об'єктів, це і житлові споруди, і об'єкти інфраструктури.
Ну, загалом не лише Запоріжжя зазнала обстрілів протягом останньої доби. Загалом по області було обстріляно шістнадцять населених пунктів. Росіяни били з авіації, а також гатили артилерію, скерували близько сотні безпіл... близько трьох сотень безпілотників на прифронтовій території. Внаслідок цих обстрілів по області поранення дістали ще троє людей. Це жителі Пологівського та Запорізького районів. Така інформація станом на зараз по Запорізькій області. Анастасія, передаю вам слово.
Дуже дякую, колего. Про наслідки ворожих обстрілів на Запоріжжі нам розповіла Інна Гогой. Ракети, дрони та важка артилерія. Протягом дня ворог атакував Дніпропетровщину різними видами зброї, як наслідок пожежі, значні руйнування, зокрема цивільної інфраструктури та постраждалі серед мирних жителів. Під атаку ворога потрапили, зокрема, Межівська громада, Марганецька, Нікопольщина та ще й Синельниківщина. Сюди ворог, крім безпілотників, спрямував керовані авіабомби. У районному центрі до медичного закладу звернулися троє людей, серед поранених дві жінки та одинадцятирічний хлопчик. Про це повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації.
Дев'ять населених пунктів Харківщини зазнали ворожих ударів минулої доби. Росіяни застосували різне озброєння, зокрема дрони типу «Герань», «Ланцет» та «Молнія». Пошкоджені і зруйновані об'єкти цивільної інфраструктури. Неспокійно сьогодні, зокрема у Куп'янську. Про оперативну ситуацію у місті та поблизу нам розповів Андрій Канашевич, начальник Куп'янської районної військової адміністрації.
Зранку були атаки і Куп'янська, і населених пунктів Кіндрашівської громади. Відповідно, на жаль, є дві е, людини, два чоловіка вісімдесят другого та п'ятдесят восьмого років народження, які отримали поранення, їх шпиталізовано. Одна людина постраждала безпосередньо в місті Куп'янськ. Атака була по цивільній автівці е, здійснена. Другий був на подвір'ї власного будинку в населеному пункті Нечволодівка, це Кіндрашівська громада, і так само отримав поранення. Попередньо це була артилерія. Так само ворог застосовував Б П Л А по Великобурлуцькій громаді, по двом населеним пунктам є у нас пошкоджені будинки, на щастя, без постраждалих. Тобто можна говорити, що ситуація і її напруженість, вона залишається без змін.
У головному управлінні розвідки заявили про знищення важливих цілей у тимчасово окупованому Криму. Безпілотники спецпідрозділу «Примари» уразили низку дороговартісної армійської російської техніки. Йдеться про радіолокаційний комплекс «Утьос-Т», радіотелескоп, комплекс «ГЛОНАСС» в куполі, бортову радіолокаційну станцію та Р Л С зі складу З Р К С чотириста. Ізраїльська армія вночі обстріляла передмістя Гази з повітря та з землі. Про це повідомляє Reuters. За даними місцевих медиків, загинули щонайменше тридцять людей. Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу скликає сьогодні ввечері військовий кабінет для обговорення плану наступу на Газу-Сіті, яку називають останнім оплотом Хамасу. Тим часом міністр оборони країни підтвердив, ізраїльські сили знищили речника збройного крила Хамас Абу Убайду. Протягом двох десятиліть він був одним з публічних представників цього угруповання. Індія та Китай вперше за п'ять років домовилися про відновлення прямих авіаперельотів. Новину оголосив прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді після зустрічі з головою К Н Р Сі Цзіньпіном у китайському місті Тяньцзінь. Лідери зустрілися на полях саміту Шанхайської організації співпраці. Літаки між країнами не курсували з дві тисячі двадцятого року, зокрема через загострення прикордонних сутичок. Саме тому відновлення авіасполучення є сигналом про покращення відносин між Пекіном та Нью-Делі. Економіки обох країн перебувають під тиском тарифної політики Сполучених Штатів, тож лідери шукають нових точок зближення. Нагадаю, нещодавно Китай та Індія заявили також про готовність посилити торгівлю та інвестиції. Такі новини на цей час, а далі марафон продовжує Олександр Просяник. Колего, вам слово.
Дякую, Анастасії. Про ситуацію на прифронтових територіях України та в російській економіці говоримо у цій годині. Побачимося за дві хвилини.
Ми боремося за країну, яка піклується про дітей.
Наше майбутнє в наших руках. Протягом тижня в Україні зареєстрували народження двох тисяч восьмисот сімдесяти малюків, тисячі чотирьохсот сімдесяти хлопчиків та тисячі чотирьохсот дівчаток. Боремося за незалежність, щоб їхнє дитинство було в безпеці.